Так, друзі, вітаю всіх. Знімаю на прийомці. Прийшов, тут так було висипано три мішка книг, їх позбирав, і буде в нас все підряд, друзі. Так що, будь ласка, в будь-який момент може вилетіти будь-яка книга від покетбуків до будь-чого. Ханс Крістіан Андерсон. Ну, тут Ханс, хтось Ганс переводить, по-різному можна казати. Сказки і історії. Ну, таке привіт із 90-х видання. Дивимось так, 92-й рік уже. От. Будемо переглядати, що тут здали цього разу. Фоліо. О, дивіться, навіть. Чекайте, щось не зрозумію. Може впасти штатив, давно вже не було, друзі, так як на прийомці тут в таких польових умовах знімаю, то може бути все, що завгодно, не дивуйтесь. От. Так. Навіть з автографом цього Куркова. Андрій Курков, да. Ось так. Далі. Пірати Флібустського моря. Ну, таку книгу знаходив. Це у нас 90-ті. Бібліотечна книга вирвана. Получається, кусок форзацу вирвано. Так, також буде отака Шитов, от, але це вже точно макулатура, друзі, тому що взагалі така література, я таку не забираю. Це може хтось як напише, то я прийду, якщо вона ще буде, то заберу. А так, мені особисто не потрібна. Ось так такі книги. Далі дивимось. Ага, це у нас сліпий. Далі також якась така, якийсь ястріб тут. Що за ястріб? Книжковий клуб, роман, 2000 рік. Така повздувалась уже палітурка трохи. Так, далі дивимось. Це щось у нас уже якась серійна. Мстиславський. Грач, птица весенняя. Так. 60-го року. Це повість про Баумана. Дитяча література. Так, треба подивитися. Дитяча література, бачу, малюнків небагато. Немає. От. Ну, якась військова частина, бачите, з військової частини, з бібліотеки. Книжка така, початку 60-ті роки. Не знаю, як камера буде реагувати, бо мороз, друзі. Так, це щось. Я як бачу піраміди, зразу споминаю МММ. Так. Це що за піраміда?
Світу з творця. Ага, це у нас піраміда на основі релігійній. Ну і такі бувають. Далі дивимось. Ось така ось книжечка. Так, тривога гудить далі. Остросюжетний детектив. Щось трохи він вздутий, чи що, десь вологу підклеє. Так, це у нас Харків, 93-й. Тут Сіменон. Повість. Сіменон. Далі. Людмила Шаховська. У мене, здається, є така чорненькі такі книги. Вона такі історичні романи писала. Любимець кесаря. Так, треба подивитись. У мене щось є її, точно. Шаховської книг за 5, за 6, там, ну, в іншій серії. Так, отакі гуси. Гуси такі. Далі. Ось таке ось. Ну, у нас в бібліотеках в минулому році все такого плану також посписували. Тут за цим жаліти точно ніхто не буде, навіть я, друзі. Отак. Так, покажу, бо тут і голі, і які хоч. Ось так. Бачите, 50 на 50 цього разу тут література і такого плану. О, дивіться, Twin Peaks. Twin Peaks. Попадалась мені вже така книжечка. Далі Гангстерський детектив також була. У мене є десь з цієї серії книг за 4, за 5. Я знаходив, так забрав. Не знаю для чого, ну забрав. Так, це вже якісь шматки книги, бачите? Шматки. Достаю тут з мішка. Так, це щось взагалі таке. Якісь маняки. Якісь, не знаю. Не знаю, хто це. 90-ті чи 2000-ні вже. Так, 2001 рік. 2001 рік. Далі є тут ось такий ось Майн Рід. У мене також він є в м'якій палітурці. От. Ну, недолік його в тому, що він отак розсипається дуже швидко даного видання. Так, що тут далі? О, дивіться, Twin Peaks 2. Отакої не зустрічав, навіть і не знав, що є Twin Peaks 2. Ось так. Парус. Що це таке? Усне народ зборів для учащихся середньої.
Тут все підряд. І оповідання. Так, Леннон щось розказує матросам. І так далі. Це такий збірничок творів із радянської літератури, із класичної російської літератури, Крилов. Отакий ось парус. О, це що таке? Щось вилазе. Це якась фантастика, мабуть. Ох, і якість книг. 2000 рік я знаходив дореволюційні в кращому стані. Олдіс. Да, це якась фантастика. Ну, фантастику відремонтувати книгу, в принципі, можна поклеїти. Треба подивитись, що це. Так, далі. Далі тут такі. Так, так народжується хліб. Ось так. Урожай 88. Так, далі тут також, бачите, в такому стані, в різному. Покетбуки я з мішка достаю, якщо що. О, дивіться, Мікі Спілейн. Якогось тома в мене з п'ятитомника, щоб докомплектувати, нема. Значно зачитаний, бачите, хтось полюбляв, читав. Дуже треба подивитися, якого нема. Так, морська бібліотека. Морська бібліотека. Чорний котел. Далі. Знову цей сліпий. Сьогодні сліпого багато, бачите? Глухий, буде цікаво до сліпого. Так. Дивимось. О, це також зачитала. Станюкевич. Морська бібліотека. Дуже хтось полюбляв. 80-й рік. От. Ось так. Далі, о, палітурка летить окремо. Якісь пригоди. Пригоди знову Майн Ріда, шостий том. Що це за пригоди такі? Бачите, окремо йде пригоди по частинах розлітаються. Не знаю, нема тут інформації. Втрачено трохи. Частина книги втрачена. Ага.
Розплата. Ага. Ось так. Такі пригоди. Як вас ці пригоди в сторону легенько. Так, далі. Далі беру. Так, от така ось книжечка. Знову ж таки, Майн Рід, бачите, стан який розсипається. Це вже макулатура, друзі, дійсно. Так, далі. Знову Майн Рід, бачите, також ось які недоліки. Я ж достаю з мішка. Так, це Бушков покетбук. Ну, забирали в мене навіть і ці покетбуки комусь, кому треба було. В мене, я їх кажу, по 10 гривнів віддавав, там різні були автори. Так, що тут ще залишилось в цьому мішечку? Так, ось така книга. Ось така книга. Ожерелье. Не хватає корінця тут. Не хватає. І яких років також це бібліотечна якась, не знаю яких років. Зараз скажу. Так, 73-й рік. Наклад щось 20 тисяч екземплярів. Ось так. Зараз зупиню, підготовлю трошки, підсуну ближче. Так, а далі у нас ось такий Робінзон Крузо і Тайпі в одному Мелвіла. Так, 92-й рік. Ну, це серійна. До речі, такої з цієї серії ще не зустрічав. Хоча романи розповсюджені, 150 разів вони попадалися. Так, сьомий, у нас, здається, в 8 томах і п'ятий том. Ну, не так постраждали, як ті попередні. Так, знову сліпі, сліпі, глухі. О, дивіться цей, як він. Забув. Оце да, вилетіло з голови, представляєте? Взагалі вже голова дирява, не пам'ятаю. Міцний горішок знімався. Оце да, все, пора. Клініка, треба лічитися. Не пам'ятаю. Брюс Вілліс, господи. Так, далі. Іуди. Так, тут у нас від сліпого до тюрми. Ось такі ось. Так. Нострадамус, 9035. Угу. Отак.
Нема.
Сходи забери ящик книжок.
Іду, бачите, я лише на прийом. Так, друзі, я замітив таку закономірність. Як тільки я на прийомку приходжу, всідаюся тут для вас щось та й для себе подивитися, знімати, відразу привозять книги. Оце ремонт, я розумію. <laughs> Це ремонт. До речі, у мене така книга, можна і відремонтувати, поміняти цей листок, бо в мене така книга є. От, тільки в м'якій обкладинці. А це, бачите, Робін Гуд. Ось такий. Ось так. Поки я тут балакав, вам щось розказував, ще привезли два мішка книг. Так, графиня Рудольштадт. Ось так. Далі. Ось такий ось сет. Ну, якість книг, друзі, я ж кажу, я показую вам все, що привозять. Буває, не завжди привозять книги 50-х, 60-х років, такі цікаві. Бувають різні. От, бувають і такі. Ось так. Далі. Угу. Настольна книга практического психолога в образовании. Цікаво, треба подивитися, що це таке. Це у нас іде вже 96-й рік. Так, «Блеск и нищета куртизанок» Бальзака. Ой, достаю. О, дивіться, «Основи електротехніки». Хороша штука, треба забрати. Який рік? 60-й, бачу на палітурці. 60-й рік. Так, далі. Знову ці покетбуки. Це я пішов з вагів, забрав. З вагів зразу забрав ящик, показую вам. «О сім'ї і браке», бачите. Попадалась мені така вже. Далі знову Шитов. Сьогодні день Шитова, виходить, якогось так. Далі, що тут? Все насипом. Знову ж таки, Шитов. Ну, такий він виходив, синенький корінець, якась пуля тут. Так, виходив. Ось так. Все це кінець уже 90-х років видання. От. Далі дивимося. Ага. «Вне закона» така серія. Також пам'ятаю з дитинства, братва. Також пам'ятаю з дитинства, дома була одна така книга. Де вона взялася за цим з цигаркою мужиком, я не знаю. Так, секрети. О, це хороша книга. Жалко, що така, але все рівно треба забрати. Підготовка водія. От.
Товки водія. 63-й рік, хоча немає задньої палітурки. Ну, заберу, може, комусь і знадобиться. Оба. О, дивіться, це хороша книга. Устройство автомобіля. У мене таку, здається, щось подібну купляли. 81-й рік. От. Технічної трошки літератури присутня. Так, це що таке? Щось таке цікаве. Щось цікаве, друзі. Так, дивимося. Так. О, оце да, Сабанєєв. Жизнь и ловля прісноводних риб. Отаке ось видання. А видання це, друзі, зараз подивимося, яких років. Я думаю, початок 50-х. Ні, кінець 50-х. Все забираю. Так, фотографії чиїсь не будемо показувати. О, мені попадалось більш пізнє видання. Хоч і стан трошки такий, але чудова знахідка. Оце мене, бачите, порадував Сабанєєв. Так. Далі. Далі. Ось така ось перехват. Чи це серія така була? Не знаю. Станіслав Бронштейн. Отак. Поки з цього ящика один Сабанєєв. Непоганий. Така непогана книга, господи, заговарююсь. Це взагалі ремонт, просто уровень Бог, дивіться, все обклеєно скотчем. Оце непогана книжка. І ось цю, що зараз в руках тримаю. Непогана книжка. Яких років, цікаво. Які роки, які роки. Зараз показую, друзі. Просто щоб було мені зручніше, хочу. Ага, 54-й. Я думав, 40-ві. Дивіться, як видано. Заря Востока. Ух ти. Оце вже непогана знахідка. Це вже не Шитов. Тбілісі. Не зустрічав я навіть такого. Десь в сільській раді, бачите, була. 56-й. 54-го року книга. Отакі я люблю знаходити.
Так, далі. Ціла куча тут Сандра Браун. Ну вона, знаєте, не. Це макулатура вже, вони розпадаються всі. Бачите, також от розпадаються. От. Так, що це таке? Скільки ж цього видали? Багато-багато, друзі. Покетбуків, там мільярди їх. Отак. Добре, що його й Угу. Морський сюжет. І отака от. І отака от книга. Так, далі дивимось. Беру. Ночі і дні. Марія Домбровська. Бібліотека полуночника. Була така, он перший том. Щось треба глянути, що це таке. Далі. Григорій Горін. Також треба. Крим-прес. Не знаю, що це таке. І книга пам'яті Харківської області попадалась мені вже неодноразово. Так. О! Н. Бронте. Ернест Гей. Фоліо. От непогана така книжечка. Фоліо. Харків АСТ. Ось так. Цікаво. Це непогана книжка. Далі дивимось. Так, іконка випала. Так, ну це Донцова. А це ось така. Детектив, бачите. Так, притягну зараз ще щось і будемо дивитися далі. Фух, прийшов я сюди. Так, це щось не знаю. Безсмертник. Так. Алмата, 72 рік. Фу, холодно на вулиці, но не так, як ото було, трохи, трохи тепліше. Бо навіть я думав, камера буде працювати, телефон як змерзає, також починає казати, що я змерз, не хочу працювати. Так. Лоски старини. Не знаю, що це таке. Якась серія така була. Чого тільки не зустрінеш, о господи.
Угу. Отак от, бачите. Ось так. Так, далі. Це у нас дев'ята рота, це по фільму Бондарчука. Ну, кінообкладинка. 100 великих загадок історії. Отак. Оце да. Ну, виходили ці серії 2004 рік. Виходили там 100 книг про 100, мабуть. Знов дивіться, сліпий цей. Так, куди я відкладаю? Зараз буду по третьому кругу вам показувати, вже запутався я. Ага. Ось така серія. Угу. Так, Гоголь. Гоголь. Миргород. Так, підмочена. Шкода, отак от підмочена повністю. Гоголя шкода. Так, Гоголя шкода, спецназа не шкода. Способность к труду. Отак. Довбуш. Що це таке? Якийсь посібник. Далі у нас іде Радіщев, Фонвізін, угу. Крилов. Така збірка, як шкільна бібліотека, серія схожа, але не вона. Ось так. Так, далі знов покетбуки. Покетбуки. Знов сліпий. Команда. Угу. Так, знову ось ці ось. Братва. Братва, братва, братва. Так, достаю з мішка. Що тут далі? Так. Це про кукурудзу. О, цікаво. Це щось цікаве. Можна подивитись. Древнейший злак називається. Київ, урожай, 89 рік. Далі. Далі у нас іде ну, так. Це у нас про війну Другу світову щось. Моріс Дрюон. Желізний король. Так, далі.
Так, Дмитро Бедзик «Сполох» також попадався мені. Це що? Лучшие. Це у нас про спортсменів якась збірка. Фізкультура і спорт, 69 рік. Це нарис про спортсменів різноманітних. Ось у нас зміст. Я так розумію, про радянських. Це хотів частина перша. Так, це українською мовою. Ось. Хотів подивитися, переконатись. Так, далі дивимось. Бунт приречених. Вже попадалась така книга. Це щось воно взагалі тут розсипається. От. Дмитрий Нагишкин. Созвездие Стрельца. Ага. Немає корінця, відсутній корінець. Так, достаємо з мішка. О, Гі де Мопассан. Життя. Дивимось. Це таке, як яких років цікавий, як пером писав хтось. 57-й рік. Так. Мені така попадалась книга, у мене, здається, є. 57-й, так. Життя, роман. Ну, треба забрати. Також уже, бачите, так підклеєно. Але також українською і 50-х років. Здається, всі сторінки на місці. Також треба передивитись. Так. Белла Іллеш. Вибране. Вибране щось тут з венгерського. Ну, вона замочена вже дуже книга. Так. Пікуль. Бульварний роман такий. Запоріжжя, 91 рік. А що мені ці Родовичі Родовичі, вже третя книга, можна сказати, майже підряд попадається. А це серія «Військові пригоди». До речі, тут бувають гарні твори виходили в цій серії. Тут у нас Адамов. Угол білої стіни. 72-й рік. Ось так.
Так. О, дивіться, Томас Гарді. Томас Гарді. В серії "Бібліотека зарубіжної класики" в м'якій обкладинці. Так, Флобер. Це вже трошки цікавіша якась пішла література, але стан, звісно, не радує. Ну, що є, бачите, хтось ногами по ній походив. Таке буває. Ага. Це у нас Гончар, бачу, шкільна бібліотека. Але вже 55-ї сторінки починається. На жаль. Гончар. Ух ти. "Чорні судьби", Детгиз. Оце цікаво. Це цікаво. 63-й рік. Книга номер 1. Так, це ми заберемо обов'язково, тому що це Детгиз. Друзі, більшість цих книг, звісно ж, залишаться тут. О, дивіться, "Общее землеведение и краеведение". Цікаво. Що це таке? Це треба щось. Ага, це цікаво, треба забрати. Таке я забираю. Хоч і корінця немає, але щось цікаве. Бібліотека приключений. Ух ти. 66-3. Дюрренматт, Крісті, Аммер. Молода гвардія. Ну, вона і виглядає як така, що десь в якихось приключеннях побувала ця книга. Дивіться, яка кучерява книга. Ось так. Добре, друзі, поки закінчую. Може, ще одне відео тут зніму, хоча замерз страшне. До зустрічі.